Друзі, керівник МІД України в О О Н Кулеба заявив чітко і внятно, що президент наш легітимний до того часу, а, поки не прийде інший. Інший, звісно, ми знаємо, не прийде, тому що виборів немає. Вони не намічаються, тому що стан сьогодні такий, як вони кажуть. Тому вони будуть укріплятися і надалі, вони будуть е, робити те, що вони робили. Це, як на мене, узурпація влади, тому що в свій час Янукович про це мріяв, а Порошенко намагався щось зробити для цього. Ці зробили автоматично, хотіли, не хотіли, не знаю, але воно так сталося. Сьогодні дев'яносто п'ятий квартал просто укріпляється, тому що представник дев'яносто п'ятого кварталу ще недавно е, пердів, вибачте мене, в трубу на сцені. Сьогодні очолює слідчу комісію е, по дронам і е, оборонним спорудам. Ви, ви уявляєте, чувак пердів в трубу на сцені, сьогодні буде вирішувати о, питання про дрони і оборонні споруди. Блін, це, це не вкладається мені в голову. Друзі, це не вкладеться мені. Все, я, я в- реально в розпачі, я навіть не знаю, що далі говорити і що буде далі. Я не знаю.